Найбільший в Україні конкурс дитячого малюнку "УКРАЇНА: ШЛЯХ до миру", організований Ігорем Янковським, засновником благодійного фонду "Ініціатива заради майбутнього", добіг до кінця. Результат – понад 500 малюнків від 485 юних митців віком від 5 до 17 років з усієї України. Під час урочистостей в Українському домі дипломами та подарунками нагородили 40 фіналістів, з яких 9 головних переможців.
Я намалювала янгола, той, що оберігає Україну. І якщо ми в цього ангела завжди будемо вірити, миру в серці буде і зла ніколи не буде.
Найактивнішими регіонами були Київ, Дніпропетровська, Одеська, Житомирська, Миколаївська, Донецька, Полтавська, Чернігівська та Херсонська області. Організатори конкурсу, який проходив вже четвертий рік поспіль, переконані, юним художникам вдалося максимально донести головну ідею конкурсу "УКРАЇНА: ШЛЯХ до миру", створивши мирний світлий образ України засобами образотворчого мистецтва.
Когда началась война, картины были действительно печальные. Нету уже не так много, скажу так, темных черных тонов, а все радужно и становится замечательно, и это меня радует. Значит, дети чувствуют, что есть какие-то положительные изменения, значит, надеюсь, все наладится.
За словами засновника благодійного фонду "Ініціатива заради майбутнього" Ігоря Янковського, образотворчий конкурс для юних митців, що вже став традиційним, допомагає зростати та розвиватися юним талантам України.